Всім привіт! В продажі у нас ось такий чудовий Superb. Це Skoda Superb в комплектації Style Plus. Є 2017 року випуску, модельний рік 18. Автомобіль весь в рідній фарбі, пригнаний з Німеччини. Пройшов повне ТО на максимальній оптиці. Колір сірий перламутр. Комплектація, ми бачимо, є комфортний вхід, безключовий, мертві зони на гарній зимній 18-й гумі, на адаптивному освітленні, на всіх асистентах присутня камера у нас, він-код, кого зацікавить. Салон у нас шкіра плюс алькантара. Дуже гарний та стильний салон, є шторки на вікнах, амбієнт підсвітка також присутня. Так, ми бачимо пам'ять сидінь, повний електропакет сидінь, преміальна музика Canton, велика навігація, є підігрів лобового скла, також присутня електрокришка багажника, стан руля на пробіг даного авто 172 тисячі і руль у нас в ідеальному стані. Ось така підсвіточка у нас є по салону. Відкриємо також кришку багажника, покажемо, що вона у нас електрична. От, і закривається на кнопочку. Шторка, все присутнє. Тому, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте за номером 097 9 222 649. Звати мене Іван, знаходимося у місті Вінниця. Всім гарного дня!